На пару один татамі.
Як згадаєш, я сказала папа.
Одна пара на татамі, дві пари на татамі не можемо.
Мама, а якщо я не виграю, то
Так, тигрики, тигрики, розсовуємося по татамі, розсовуємося, розсовуємося. Розсовуємося, розсовуємося, всім місця вистачить. Всім вистачить місця, розсовуємося гарненько.
А я хочу щось сказати. Мій друг, мій друг.
Так. Ну.
Аня.
І вони. Є в кожного пара.
Я хочу щось сказати, а мене Love yourself.
Що? Добре, молодець. Так, класно. Сідаємо один перед одним сезам. Так, щоб один одного добре бачили. Ось. Нагадайте мені, будь ласка, всі пам'ятають, що таке тате осає?
Це, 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 це прийом зверху.
Правильно. Ну, ідея зрозуміла.
По черзі?
Ті, хто спинками до мене, лягаємо. А всі, хто мене бачить, займаємо позицію тате осає. Ось. Так, чому двоє лягають? Тільки ті, хто спинками, чого вони не лежить, не білі зверху?
У вас на телефоні ніхто не звати.
Ну.
Лежить той, хто спинкою, піднімайся. Зайняли позицію тате осає.
Потрібно було телевізор поставити, щоб всі дивилися, що, що, що робиться.
Ще нічого не робимо, просто займаємо позицію. Ось.
Да.
Зараз ті, хто знизу, пробують скинути тих, хто зверху. Ось. Хто зверху має втриматись. Ось. Готові? Всі готові? Всі зайняли позицію. Міцно триматися.
Давай, кидай мене.
Тримаємося міцно, щоб не скинули. Готові? Хазіме працює. Тримаємося зверху, тримаємося, тримаємося.
Важко мені показати.
Тримаємося зверху, тримаємося, тримаємося.
Я не знаю, як вас звати.
Прошу? Е, Вероніка.
Вероніка, це здається, що напевно моя не звати маленька, вони маленькі.
Все.
Не факт.
Назад ще раз. Ось, скинули знову, вилазимо зверху і працюємо, працюємо, працюємо.
Даруся просто в групі всіх бореться постійно, так що її можуть хлопцями поставити.
Так, ще раз.
Але
Молодці.
Напевно, так було, вона вона була одна на справа в тому, що
Ще раз тримаємося, тримаємося, працюємо на зверху. Скидаємо, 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 скидаємо.
і, і в мене одна.
ну, тому що там просто вона маленька ростом, вони мають вагу.
Молодець, Даринка, добре тримаєшся. Працюй, працюй, працюй. Знову скидаємо зверху.
Вага тут немає взагалі ніякої ролі.
Давай ще раз, працюй.
Тут все по інерції працює. Ні сила, ні вага тут.
Що, не виходить скинути?
У мене мала умудрилася тата завалити, коли тато не відчув, що сталося.
Давай його звідти геть кидай. Ручками хапай його і тягни його направо, наліво. І міняє, і знову лягаємо, не боремося, просто тільки не боремося, просто тате осає.
Бачу. Я тобі відео знімаю. Мама сфоткай.
Дарина ще має час з мамою говорити. Дарину кидати треба, а не давати їй такий час. Кидай, давай, давай.
Так, ви вже дуже близько до батареї. Скидаємо, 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 скидаємо. Чорний тигр на рюкзачок не попадаємося.
Я тільки що.
Прошу?
Я ще не
Добре, мате.
Я сьогодні вже нічого не зможу робити.
Міняємося. Хто був зверху знизу?
Той легко в мене вже я вийшла на те, що буду навела порядок.
Помінялися, тікай, батарею.
Угу.
Заплатила на три місяці, я закусити.
Міняємося, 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 хлопці, міняємося.
Ну.
А що буде платити за це?
Помінялися, помінялися, помінялися.
Немає дурних грошей.
Ти був зверху чи знизу?
Так ледве
Зверху, зверху.
Я добре, що, добре, що відео знімаю, що там закінчилось, не побачила.
Болить? Ну трошки відпочинь, добре? Помінялися? Хлопці, ще не, ніхто ні з ким не бореться. Міняємося, міняємося, міняємося. Те осає, зайняли позицію. Даринка, не боремося ще. Мате, не, не боремося. Мате. Всі зайняли позицію. Так, одна пара не працює, друга пара без позиції. Хто був зверху? Знизу. Знаєш, ти зараз зверху. Ні, ні, навпаки, навпаки, міняйся, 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 тепер ти знизу. Білий тигр знизу, чорний зверху. Всі зайняли позицію.
Аня всіх кидає.
Даринка, не боремося ще, почекай, не спіши. Всі зайняли позиції. Всі зайняли позиції.
Та ос.
Почали, хай це ми. Скидаємо, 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 нема коли чекати. А хто зверху тримаємося?
Аня, що є?
Боремося, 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 боремося.
Та ти давай борися, не дивися на неї.
Ну, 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 скидай, скидай. Ще болить чи вже ні? Ні? Ну, ще раз, ще раз, ще раз, хлопці, працюємо, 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 працюємо. Як це б'є? Має скидувати, напевно, робити. Тримай, тримай, давай міняти. Ну, займаємо позицію і працюємо, працюємо, працюємо. Тримаємося, тримаємося. Дуже міцно тримаємося, хто зверху. Не падати нікуди. Ну, виходить? Ай, скинув. Добре, ще раз, ще раз, не, не міняємося, не міняємося, ще раз, ще раз, ще раз, не міняємося, не міняємося. Ти знизу, чорний тигр зверху. Давай, білий тигр знизу, чорний зверху. Білий зверху.
Яку годину п'яту годину не година.